Вишивала дівчина, вишивала.
Для нас, українців, вишивка є насамперед магічним оберегом нації. Український національний музей у Чикаго у своїй колекції нараховує біля 150 найтиповіших автентичних зразків вишиваних жіночих сорочок та народного одягу 19-го, початку 20-го століття із різних історико-етнокультурних районів України. Це унікальні рукотвори, які зачаровують красою композицій і мотивів орнаменту, виразністю їхніх художньо-естетичних особливостей. Мотиви ж є тими прадавніми знаками-символами, нерозгаданими до кінця сьогоденням. А сама виставка з музейної скрині запрошує розглянути українське вишиване мистецтво з усіх можливих аспектів: історичного, культурного, художнього, побутового та обрядового. Відкриймо музейну скриню. Чи не диво це, що далеко від рідної землі українські матері зуміли зібрати і зберегти унікальну колекцію вишиванок? Пригляньмося до них, віднайдімо щось своє, що йде з глибини нашої і з нашого роду. Одягнімо вишиту домотканну сорочку, у ній відлуння віків, у ній наше коріння. Українська сорочка є перлиною духовності. Ви звернули увагу, що вишивка стає дедалі популярнішою. Ми все частіше бачимо людей, одягнених у вишиті сорочки, і не лише українців. Найвідоміші дизайнери використовують елементи вишиття на своїх виробах, а модні світові бренди вишукують за джерелами, звідки ж снується нитка, народжуючи візерунок. У нас, українців, є такий вислів «народитися у сорочці», що означає бути щасливим у житті. І слово «сорочка» вживається тут у своєму первісному значенні. Це не лише частина нашого гардеробу, це певна закодована сукупність 40 божественних енергій, що творять довершену і гармонійну долю людини.
У нас було й свято вишивальниць. Це День Варвари, 17 грудня. На Варвари не можна було прати, білити чи глину місити, а тільки вишивати. У цей день дівчата збиралися разом, молилися і вишивали, висіваючи долю. То чи не магічні замовляння засівали чисті дівчата на білому полотні, творячи живі послання долі? Вважалося, що Варвара золотими нитками Ісусові ризи вишивала, а це означало, що, будучи покровителькою дівчат-вишивальниць, вона керувала їхніми намірами і руками, коли майбутні наречені вишивали сорочки своїм судженим і весільні рушники, і ткали, і вишивали свої власні сорочки. Матеріалом для виготовлення сорочок в українців здавна служило конопляне та лляне полотно. Українська сорочка мала безліч локальних варіантів: кошуля, морщинка, опліт, чумачка, хлоп'ятка, збиранка. Пригадайте, як бабуня промовляла до своєї сорочки. Чи не льолею величала, передаючи у посаг онуці? І саме у цій скрині сорочки емігрантки. Вони наповнили американське довкілля дивовижною красою. Червона, чорна, синя барва, а ще сіра і білим по білому на білому полотні. І скільки вас, рідні, по білому світі розкиданих, скільки цвіту вами засіяно. Із знання свого роду починається людина. Мамина пісня, батькова хата, бабусина вишиванка і добре слово сусіда, і незамулена криниця, з якою пив воду мандрівник. Усе це родовідна пам'ять, наша історія і наші символи. Тож перенісімося на мить в середину ХХ століття, не маючи великих матеріальних статків, не уявляючи тягар непосильної ноші, до Чикаго переселилися люди, щоби розкласти ватру української духовної культури, колосок до колоска, зв'язували сніп історію українського життя на міграції, заснувавши Український національний музей у Чикаго, що українські матері своїми руками виплели нев'янучий вінок традицій своїх звичаїв на землі, що надала притулок і ласкаво посміхнулася солов'їномовним новоприбулим мешканцям, одягненим у вишиванку.
Насправді вони вірили, що приїхали сюди у гості, сподіваючись одного дня повернутися до рідних порогів. Тож, як і годиться, вдягали найкраще, що зберегли у нехитрих клуночках, скитаючись дорогами чужини. Сорочка-вишиванка допомагала у всьому. І за повір'ям продати свою сорочку означало продати своє щастя. Тому не продавали, а щедро розділили це щастя між нами, своїми майбутніми поколіннями. Торкнімося душею сорочки весільної, адже вона символізує нове народження, а символіка вишивок весільних містить побажання блага на майбутнє подружнє життя, яке має бути довгим і щасливим. Готуючи виставку, ми зауважили, що більшість предметів із колекції народного одягу Українського національного музею датується кінцем 19-го, першою половиною 20-го століття. Музейна скриня наповнена автентичними сорочками, які зберігають усталені традиції ткання і вишивання. Честь і слава музейним фундаторам, творцям, хранителям, бо той народ, який оберігає свій родовід, золоту нитку традицій, безсмертний.